Слово «ławka» в польській мові має два найчастіше вживані значення. Це парта у школі, наприклад, так, за якою ми сидимо, або лавочка у парку або на вулиці, де ми можемо сісти і перепочити. Wczoraj długo siedzieliśmy na ławce w parku i rozmawialiśmy. Вчора ми довго сиділи на лавочці в парку і говорили. Nie lubiłam siedzieć ani w pierwszej, ani w ostatniej ławce w szkole. Zawsze siedziałam w drugiej albo w trzeciej. Я не любила сидіти ні за першою, ні за останньою партою у школі. Завжди сиділа за другою або за третьою. Хто помітив різницю у цих двох фразах? Вираз «siedzieć na ławce» значить сидіти на лавочці, щоб відпочити у парку або на вулиці. Тоді, коли вираз «siedzieć w ławce» значить сидіти за партою. Учні в школі, студенти в університетах сидять в ławce. Тоді, коли ми гуляємо, відпочиваємо і сидимо на ławce. Значення різне. І прийменники теж різні. Siedzieć w ławce і siedzieć na ławce. А під відео я чекаю на твій лайк, а також на коментар з прикладами вживання цих фраз у твоєму особистому реченні. І, будь ласка, тільки не бійся помилок, не бійся щось там написати неправильно польською. З помилками пишуть усі, навіть вчителі. Це нормальний процес вивчення. Ненормально стояти на місці, соромитися, закриватися, не оцінювати і недооцінювати свої знання, які в тебе вже є. А коли ти йдеш вперед, щось робиш, стараєшся, це завжди лайк і класно. Тому вперед!